Приблизно десь сімдесят діток займаються це від дві тисячі вісімнадцятого року народження. Дітки займаються кожен день. В основному це в ранній період з дев'яти до одинадцятої години, бо потім дуже жарко. Приймаємо діток, до нас приходять, ми відкриті, безкоштовні заняття, тому чекаємо кожного, приходьте, пробуйте, тренуйтесь. Дітки після першого тренування приходять і з задоволенням виходять і хочуть приходити ще.
Мені дев'ять років, я займаюсь вже як чотири роки. Ну, захотілося мені стати воротарем. Я попробував. І мені подобається тепер, тому що на позиції воротаря там менше всього бігаєш.
Є дітки, які к нам переїхали, які ніколи не жили там, в нашому місті, навіть Запоріжжя, вони приїхали до нас, попробували тренування і ходять, ну, вже довго. І були спочатку замкнуті, закриті, але психолог працював з дітками, з усіма, і вони відкривались, і наразі, ну, вони почувають себе як, як свої, у своїй команді. І ось у пос-, у, в останньому чемпіонаті вони зайняли перше місце серед першої ліги Запоріжжя серед дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження.
Я почав займатися футболом, це мені дуже подобається, грати в футбол, бити по воротам. Я з Гуляйполя. Я пам'ятаю, ми сиділи в сховищі, ховалися, летіли ракети, все таке, було дуже страшно. Я маю футбольну мрію виграти більше золотих м'ячів, ніж у Месі.
Ми завжди раді, коли до нас приходять дівчата. У нас їх було дуже багато, але ну, є такі в них інстинкт до бажання займатися там танцями. Но все рівно вони займаються і там, і приходять до нас. І у нас є от наша дівчина Аріна, яка з нами займається вже більше там двох років, і яка також приймала участь у чемпіонаті, які досягли перемоги і зайняли перше місце. І досі займається у нас.
Я сюди прийшла, тому що мені подобається грати в футбол. І в мене сестра ще футболістка, я хочу бути як вона. Під палячим сонцем дуже жарко, ну, але мене це не зупиняє. Мене ніхто не чіпає, я всіх чіпаю. Ну і, в принципі, все.
У мене улюблений футболіст е, Рональдіньо. Я в майбутньому хотів би грати в команді «Шахтар». Моя футбольна мрія – виграти Кубок чемпіонат України.
У нас буває від одного заняття до там, чотирьох-трьох, вони безоплатні, тренуємося, хто як, скажімо так, які плани ставить перед собою. Система так відбудована, а коли спортсмен приходить там і починає тренуватися, це три-два рази на тиждень, особливо діти. Їх ми не змушуємо ні до чого. А вони приходять, тренуються. А от ті, хто вже хочуть спробувати себе у змаганнях, хочуть отримати свої паски. У нас є така система, де вони, як ви бачите, здобувають такі перші кроки. І то в них вже навантаження трошки більше, чотири рази на тиждень. Але коли вже хтось досяг такого рівня, як чемпіон України, чи то він вже тренується. Є такі, що і зранку приходять, і ввечері тренуються. Тобто все залежить від того рівня, на який спортсмен хоче е, зайти. Тобто, якщо він хоче е, стати кращим в Україні, то він і працює як кращий.
Я п'ятикратна чемпіонка України, і по Україні я проїздила Всюди. Я займаюся шість разів на тиждень. Мій день проходить так, що я встаю о шостій ранку, їду на тренування, приходжу додому, <laughs> йду на роботу і після роботи на друге тренування. Дуже чого не вистачає, щоб виступати на міжнародному рівні. Насамперед, це через війну, бо тяжкі часи, ракети літають, зриви і ну, немає чіткого графіку, бо може бути прильот, і тренування випаде, і... а там, щоб виступати, треба от кожен день стабільно два тренування, без вихідних, себе не жаліти. <laughs> Ось так.
Дуже часто в цьому місці тут кожна ніч, і я скажу так, вони живуть під залпами то авіації, то артилерії, тобто тут прямо от посеред дня, посеред дня отак бахає, гупає. І скажу, от перший рік був дуже важким, потім трошки, скажімо так, уже привчилися. У нас було не одно виїзди до змагань, коли над нами пролетали прям ракети зранку, о, чи ввечері сідали ми коли на потяг, прямо так над нами. Е, да, це, це дуже впливає, але, скажімо так, те, що один з одним поряд, воно єднає, воно якось підтримує і воно якось стабілізує. І це прям для мене це те, як на мене, що кожен дорослий повинен зробити. Тобто дитинство, воно ж не на паузу не ставиться. То ми максимально допомагаємо дорослі, я теж дорослий, не тільки тренувати, але й оцю от, їм дати, ну, повноцінність, як так можна в лапках сказати, життя, дитинства, ну, в спорті.
Мені двадцять два роки, я займаюсь тринадцять-чотирнадцять років, десь так. Цей вид спорту я обрав для того, щоб самозахищатися, але вийшло, що і почав виступати. В залі я знаходжусь <laughs> шість днів на тиждень, по два тренування кожного дня. І це з понеділка по суботу я тут знаходжусь. Тренуюсь по, е, у зранку і тренуюсь увечері. І в, у неділю, це як вихідний, але не зовсім, я ще граю у футбол.
Моя подальша доля, так це будемо називати, це тренерство. Наразі я молодший тренер. Вмію спілкуватися з дітьми, підбирати до них їх підхід і заохочувати до цього заняття, що їм це подобається. Напевно, важче тренувати маленьких дітей. Ну, бо для них підходить більш ігровий спосіб тренування. Їх потрібно зацікавити цим, цим, щоб вони захотіли цим тренуватися. Це ж треба продумати це тренування, як воно буде виглядати, чи їм сподобається, чи їм не сподобається. Якось так. Ми, я більш спілкуюсь про їхній характер, тому що характер тут головніше. Це вольовий спорт, бо тхеквондо – це, це нелегкий спорт. Тут дуже після тренування бувають болять сустави, дуже, що на наступний ранок ти стаєш і тебе просто ти не можеш навіть з ліжка піднятися. А це треба бути ну, сильним, щоб далі піти, тренуватися. І це, ну, насправді спорт для сильних.
Мені тхеквондо дало друзів, духовну силу, характер. У мене тут всі подруги і друзі. Ну, прям усі.
Онлайн і все це, воно, ну, воно трошки збавило соц- соціалізацію спілкування. Тобто тут вони можуть не тільки, і багато хто приходить сюди, я вам скажу так, щоб поспілкуватися і трошки, ну, цього, от это от, їм потрібно от цього тепла, скажімо так, подурачитись, пострибати, попригати. Да, є таке, і ми, коли підростали, теж так же <laughs> робили. Ну, а потім визначалися вже, що нам потрібно.
Я поїхав на Дніпро, та коли вийшов на корт, я очень ну, быстро виграв і виграв медаль. Я в той момент відчував щастя.
Перш за все, це фізичний розвиток. Людина дуже важлива, щоб постійно розвивалася. І, скажімо так, вік – це не обмеження. І у нас тренуються як діти з чотирьох. Є навіть дівчинка була, і декілька разів там приводили, і з трьох тренувалися. Ну, взагалі, ви розумієте, да? Три, тро... І такі, що шістдесят два шістдесят три роки і займаються наразі, і здобувають дані, тобто чорні паски. Це прям, ну, дуже круто, і для мене це прям, ну, гордість моя.
Більше двадцяти п'яти тисяч дітей відвідують позашкільні заклади освіти. На сьогодні в Запорізькій області та районі працює тридцять чотири позашкільних заклади освіти, з них чотири обласного підпорядкування, паралельно дев'ятнадцять працює в дистанційному форматі, інші в змішаному. Ця мережа дозволяє створити десь близько більше півтори тисячі гуртків різного спрямування.
Позашкільна освіта є дуже важливою в контексті збереження і розвитку дитини, її психологічного благополуччя в умовах війни, адже позашкільна освіта виконує дуже важливі функції взагалі в розвитку особистості. Не хочу бути банальною і говорити про те, що без позашкільної освіти всебічний розвиток дитини майже неможливий, але про це ми маємо постійно думати, дбати і розуміти, що позашкільна освіта не може вважатися другорядною, меншовартісною, ніж шкільна освіта. Адже всі дослідження, які дотепер були проведені в різних країнах світу, наукові психологічні дослідження, ті дослідження, які були проведені в Україні і до початку війни, і безпосередньо от зараз, в тому числі ті дослідження, які проводили, були проведені в Запорізькій області, адже от спільно з Департаментом освіти і науки Запорізької адміністрації, нашим інститутом, буквально от недавно, в травні цього року, було проведено дослідження серед батьків учнів, учениць з першого по одинадцятий клас по рівню їх психологічного благополуччя. І результати дослідження ми отримали такі, що діти, які регулярно відвідують гуртки, заклади позашкільної освіти, рівень їх психологічного благополуччя і, відповідно, труднощі, які вони мають в емоційному розвитку, в соціальному, в поведінкових аспектах, вони набагато менше, на нижчому рівні, ніж ті діти, які не відвідують гуртки, заклади позашкільної освіти. Тобто позашкільна освіта є тим ресурсом, який допомагає дітям зберігати психічну стабільність, відчуття впевненості в собі, розуміння того, що відбувається, мати позитивний настрій, да, відчуття майбутнього. Ну, вона дуже є важливим чинником, який дає можливість витримати ці негаразди зовнішнього дорослого світу. В умовах війни це запобіжник погіршенню психоемоційного стану. Якщо ми говоримо саме от про ті умови, в яких ми знаходимося зараз. Дитина розкривається, в якому актуалізуються оці скриті її здібності, і, відповідно, вона самостверджується. Дитина вчиться саморегулювати себе, особливо коли ми говоримо про спортивні секції, адже також вже багато років досліджень говорить про те, що постійне відвідування спортивних секцій додає дітям і фізичного розвитку, фізичного здоров'я. Ми знаємо, що тіло і мозок має працювати разом. І, відповідно, це і позитивно впливає на інтелектуальний, когнітивний розвиток дітей, на їх пам'ять, увагу, мислення, уяву, розуміння цього світу, розвиває, допомагає лідерським якостям, особливо коли ми говоримо про командні види спорту. Тобто це дуже є важливим чинником в цілому розвитку дитини.